Нам дитинство спалене війною принесли на крилишко птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахи. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Вже ніколи не буде, як раніше. Змінилася наша країна.
Змінилося все, і змінилися ми. Ми іншими стали у лапах війни.
Воюють бійці, волонтери клопочуть, і ми щось для миру зробити теж хочемо.
Бо знаємо твердо, за нами майбутнє, тому ми здоровими маємо бути.
У період агресії, негативу ми продовжуємо бути корисними на нашому фронті.
Ми продовжуємо навчатися, підтримуємо наших воїнів, воїнів та щиро віримо в перемогу.
Ми будуємо плани на майбутнє. Ми впевнено йдемо усі в майбуття.
Ми за здоровий спосіб життя!
Ми маємо вам сказати, країна це нам нова. Ми хочемо вам сказати, не скоримо ворога. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому повертать. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Ми українці!
Нація незламна.
Ми молодь України, Її майбуття.
Ведемо боротьбу за долю батьківщини.
За мрію!
За надію!
За життя!
І що ж ми маємо робити?
Бути активними, щоб жити, щоб жити, розвиватися і процвітати. Коли ми переможемо, країну ще відбудувати.
Мотивувати, надихати, прославляти. На це все треба сили і здоров'я мати.
Вище голову тримай, кожен ранок з посмішкою активно починай.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Слава Україні!
Героям слава!
Вони стоять на захисті кордонів, вони стоять на захисті твоєї і моєї долі.
Щоб я навчалася, знання успішно здобувала.
Щоб я вночі спокійно спала.
Щоб мала можливість від життя краще брати, бо я не маю права його марнувати.
Аби ясно чистів на паліні, на колоні, повів, це наша мрія!
Це
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, по життю радіти час. Раз, два, скільки втіхи разом з друзями і ти. Раз, два, більше сміху, ми крокуємо до мети. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожен кроком ближче до щастя, серце вірить в добрі слова. Сонцю небу скажемо здрастуй, не вагайся, віру дива.
Освіта головне, це запорука професійного зростання. А як ти проводиш час після плідного навчання?
Невже за гаджети хапаєшся мерщій і зависаєш у віртуальній грі, а про шкідливі звички говорити соромно мені.
Ой-ой-ой-ой-ой.
За листю справу на футбол зі мною вирушай, здоровий і активний відпочинок обирай.
На волейбол і баскетбол ходімо разом, відчуєш позитивні зміни у житті відразу.
А я до когорти туристичної запрошую. Це круто і цікаво. Давай, мій друже, разом з нами.
А я на малювання хочу запросити. Це мистецтво у пошані цілого світу.
А я до хореографічної спільноти всіх охочих закликаю, бо танці дуже круто, це я точно знаю.
Корисних і цікавих є безліч гуртків і секцій. За це все віддають захисники нам і душу, і серце.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість жити, працювати, навчатися, займатися у гуртках.
Дякую.
Країні ми потрібні, ми її надія. Для цього в тебе є усе, а головне є мрія. Я мрію в перемогу, я віра в З С У, тому реалізовуй свою мету. Молодь обирає здоров'я!
Молодь.